Атакою ворога перебували 15 областей України, заявив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що Москва завжди випробовує межі можливого, і якщо не зустрічає сильної реакції, залишається на новому рівні ескалації. Президент підкреслив, що найменше 8 ударних дронів були націлені у напрямку Польщі, що свідчить про ще один ескалаційний крок з боку країни-агресорки. Атака російських дронів у Польщі. У цю хвилину має розпочатися екстрене засідання уряду, яке скликав Дональд Туск, заявив прес-секретар польського уряду Адам Шлапка. До цього прем'єр провів зустріч з міністрами, відповідальними за державну безпеку. Вночі під час атаки України російські БПЛА залетіли на територію Польщі. Військові підняли у небо авіацію та працювали по цілях. Громадян Польщі закликали залишатися вдома на час військової операції. Найбільш ризикованими регіонами оголосили Підляське, Мазовецьке та Люблінське воєводства. Генштаб Польщі просить не наближатися до збитих дронів або їхніх фрагментів. Країна тимчасово закрила повітряний простір над аеропортами в Любліні, Варшаві та Жешуві. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що польські військові відкрили вогонь по об'єктах, але утримався від уточнень щодо походження цих дронів. Водночас він поінформував генсека НАТО про збиті в Польщі дрони.
Проти об'єктів військові застосували зброю. Я перебуваю в постійному контакті з президентом і міністром оборони. Я отримав прямий звіт від оперативного командира.
Через атаку російських дронів у 10 воєводствах Польщі оголосили пришвидшений виклик резервістів. Про це повідомили у командуванні територіальної оборони країни. У 4 воєводствах – Підляському, Мазовецькому, Люблінському та Підкарпатському – резервісти мають з'явитися для виконання завдань протягом 6 годин, в інших – протягом 10. Тим часом американський конгресмен Джо Уілсон назвав російську атаку на Польщу актом війни. Політик підкреслив, що такі дії є безпосередньою атакою на союзника по НАТО. Він закликав у президента Трампа вжити жорстких санкцій проти Росії та посилити військову підтримку України. Він наголосив, що Путін більше не обмежується лише війною в Україні, а тепер випробовує рішучість альянсу на власній території. Російські дрони, які влетіли у Польщу під час масованої атаки на Україну, свідчать про те, що почуття безкарності Путіна продовжує зростати. Так, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відреагував на нічну російську атаку. Він підкреслив, що необхідно терміново посилити протиповітряну оборону України та краще захиститися від зростаючої кількості ворожих дронів і ракет.
Путін продовжує ескалацію, розширює війну і випробовує Захід на міцність. Чим довше він не отримує силу у відповідь, тим агресивнішим він стає. Слабка відповідь зараз спровокує Росію ще більше. І тоді російські ракети і дрони полетять ще далі в Європу. Ця ситуація свідчить про те, що нарешті потрібно ухвалити рішення, яке дозволить використовувати можливості протиповітряної оборони сусідніх країн для перехоплення безпілотників і ракет в українському повітряному просторі, в тому числі тих, що наближаються до кордонів НАТО.
Польща отримає майже 45 мільярдів євро на оборону від ЄС. Пов'язано це із застосуванням загрози з боку Росії, пише Reuters. Європейський Союз ухвалив рішення про розподіл коштів нового фінансового інструменту «Сейф». Найбільшу суму виділив саме Варшаві. Гроші підуть на системи ППО, артилерію, дрони та кібербезпеку. Загальний обсяг фонду «Сейф» становить 150 мільярдів євро, з яких Польща отримає майже третину. Міністр оборони Владислав Косіняк-Камиш зазначив, що кошти спрямують на модернізацію війська, включно з програмою «Східний щит» для посилення кордону з Росією та Білоруссю. Окрім Польщі, значні суми отримують Румунія, Угорщина та Франція, понад 16 мільярдів євро.